Ті страшні події досі у неї перед очима. Джесіка працює у сувенірній крамничці усього за 100 метрів від того місця, де в день взяття Бастилії відбулися криваві події.
D'un coup, j'ai vu 20 personnes, voire plus, rentrer en masse dans le magasin.
Я саме збиралася закривати, але несподівано 20 чи 30 людей забігли в магазин.
Donc sur le coup, j'ai pas eu le temps vraiment de réaliser ce qui se passait.
Я уявлення не мала, що сталося. Хтось сказав, що там теракт, тож треба сховатися, заблокувати двері та вимкнути світло, бо на вулиці стрілянина.
Et il me disait qu'il y avait un attentat, qu'il fallait rester caché, éteindre les lumières, bloquer les portes, qu'il y avait des coups de feu, que j'ai eu.
Одна з родин, які знайшли прихисток у крамничці Джесіки, залишила їй на згадку листівку. Дівчина показує її своєму братові Джеремі.
Juste merci de votre soutien dans ces moments.
Дуже дякуємо за допомогу в ту тяжку хвилину. Будь ласка, бережи себе.
Christine, Solène et Gérard.
Джеремі тоді був на набережній і на власні очі бачив увесь жах.
Je suis parti avec tout le monde, on essayait de se couvrir, donc on a entendu le coup de feu, il y a eu une deuxième série de coups de feu.
Я, як і всі, кинувся бігти, коли почув постріли. Згодом я дістався місця, з якого зміг усе побачити.
Et ensuite, là, je suis monté sur la prom et on a vu tout ce qui s'était passé avant, quoi.
Джеремі та Джесіка разом знімають квартиру у Ніцці. Їхні батьки живуть у Каннах. Тато усю ніч залишався на телефонному зв'язку зі своїми дітьми.
Ça fait peur.
Нас, батьків, дуже лякає те, що наші діти повинні жити з цими новими загрозами.
Aux parents, ça fait peur en ce moment parce qu'ils vont devoir vivre avec quelque chose de nouveau comme nos anciens ont vécu à notre époque et tout et tout.
Здається, раніше життя було простішим. Це так сумно.
Et voilà, ça fait un peu de peine.
Та не всі у Ніцці мають підтримку родин. У разі потреби можна звернутися у численні центри підтримки, які французька влада відкрила у місті.
Qu'on ne peut pas prévoir des choses.
Мені сказали, що такі напади ніхто не може передбачити, і ми повинні жити далі заради тих, кому пощастило менше.
On a eu la chance d'être rescapé.
Ще одне місце, куди усі приходять – стихійний меморіал на набережній, де й стався теракт.
J'arrive vraiment pas à être seul.
Поки що я не можу залишатися на самоті. Коли виходжу з дому, одразу мушу комусь подзвонити. Зараз я почуваюся в безпеці тільки поруч із близькими мені людьми.
C'est le minimum pour avancer au jour d'aujourd'hui.
Сьогодні батько Джеремі та Джесіки повертається додому у Канни, але незабаром він знову приїде до дітей. Усі вони вирішили відтепер проводити якомога більше часу разом.